Про нелегку життєву історію, заборони, труднощі та, попри все, жагу до мистецтва. На вихідних у міському будинку культури журналістка та письменниця Людмила Марчук презентувала свою книгу «Теодозія Бриж. Скульптор і скульптура в рамках доби». Над створенням творчого доробку авторка працювала не один рік.
Її текст був готовий в 15-му році. Але час, у якому і це все творилося, це було дуже тяжко, бо почалася наша революція на Майдані, Революція Гідності, потім почалася війна, от Крим здали, коли почалися події на Донбасі, пішов добровольцем мій син на війну, і я не була в тому такому стані рівноваги, щоби написати цю книжку зразу.
Авторка Людмила Марчук додає, назва «Теодозія Бриж. Скульптор і скульптура в рамках доби» містить свій символізм. А сама книга має на меті показати справжню та нелегку життєву історію української скульпторки-шістдесятниці.
Чому книжка називається «Скульптор і скульптура в рамках доби»? Тому що в рамках цієї доби можна було просто або співпрацювати з владою, піти на конформізм, так сказати, ось, притлумивши свою совість, свою гідність, своє все. А вона була голодна, її не було за що похоронити, коли вона померла. От. Але вона не пішла на це. Вона не робила нічого на догоду влади. Ніяких Сталінів, Леніних вона не ставила.
Над створенням видання працювала також і Ольга Борисенко. Жінка розповідає, робили все, аби зовнішній вигляд книги та її структура максимально передали історичні рамки, в яких жила скульпторка.
Це видання пройшло певні етапи своєї розробки через апробацію в декількох макетах. Ми дивилися, аналізували макети, після цього вносили постійно зміни. І от той останній макет, який ми зараз бачимо виданим, він співзвучний тому модерну скульптури, який і є в Теодозії Бриж. То, що вона творила, це і був стиль модерн, це була сучасна скульптура на той час.
На заході побувало чимало поціновувачів українського мистецтва та літератури. Серед них і Віктор Мазаний, письменник та заслужений журналіст України. Зазначає, ця книга надзвичайно важлива для нашого суспільства, адже повною мірою відображає силу та незламність українських жінок.
Ці книги потрібні, тому що йдеться ж про особистість, художницю, мисткиню, яка поєднувала в собі найкращі риси української ментальності, української людини, українського прагнення до краси і свободи.
Загалом тираж книги нині налічує понад 100 примірників. За словами авторки Людмили Марчук, метою є розповсюдження цього видання не лише в межах України, а й поза ними. Тож книгу переклали ще на польську та англійську мови. Тетяна Іолтух, Лілія Мазур, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.